Стоїть гора високая, а під горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай.
А це знову я. Та ти сі, курва, успокоїш зі своїм родоводом чи ні? <laughs> Скажу, що вивчення родоводу – це така захоплююча мандрівка в історію не тільки роду, але і в історію краю, що зупинитися важко. І чим глибше копаєш, тим цікавіше стає. Нагадаю, у першій серії я сказала, що повернуся до теми братів мого прадіда Федора. Ну, і ось. Наразі не маю можливості сидіти в архівах, але час від часу переглядаю електронні архіви. І якщо ще кілька років тому не знаходилося нічого про своїх предків, то поступово інформація з'являється. Готуючи серію про братів мого прапрадіда Федора, дай, думаю, ще раз подивлюся прізвище Кобрин. І цього разу мені усміхнулася удача, з чим хочу поділитися із вами. Виявляється, Кобрини оселилися в Дубі набагато раніше, ніж я думала. І це звучить інтригуюче. Отже, найдавнішим предком у моєму дереві є Яків Кобрин, котрий мав жінку Параску із дому Библів. У них були діти: Іван, Гелена, Василь і Пантелеймон. Розпочну з Гелени. І так, мені відомо, що був у неї чоловік на ім'я Семен Батир, котрий прийшов до Кобриїв у прийми, та мали вони двох доньок – Марію та Катерину. Знайшовся документ хрещення Марії, але подальша її доля мені невідома. А Катерина у 1865 році вийшла заміж за Федора Продана з Лецівки, про що свідчить запис у книзі реєстрації шлюбів. Про Василя, сина Якова, відомо, що мав жінку Євдокію. У них народився у 1835 році син Іван та у віці одного року помирає від епідемії, про що свідчить запис про померлих за 1836 рік. Син Пантелеймон був одружений на Марії Андріїшин. У 1849 році у них народилася донька Магдалена.
Про що свідчить запис у книзі хрещень. Кумами були Юрко Чопей та Марія, жінка Івана Цигана. Пізніше у 1860 році є запис, де Магдалена Кобрин тримає до хресту Магду Настуней. І ще один син Якова Іван, який взяв собі за жінку Магдалену Хвилюк. Тут вам трохи розкажу історію. У 1836 році помирає Костянтин Хвилюк, син Івана, у віці 55 років, згідно запису у книзі померлих. Опікуном його доньки Магди стає Василь Кобрин, імовірно, Іванів брат, про що свідчить запис про шлюб за лютий 1842 року. Цитую: «Я, нижче підписаний Василь Кобрин, рільник із Дуби, опікун малолітньої доньки світлої пам'яті Костя Хвилюка, позволяю побратися Івану Кобрину, рільнику із Дуби, з Магдаленою Хвилюк». Нареченому було 40 років, нареченій 21. І от у Івана із Магдою народився син Михайло. Це і буде майбутній батько мого прапрадіда Федора, про якого я розпочинала фільм. Що стало відомо про Михайла Кобрина? Одружився він із Параскою із дому Гуцул і...
Тато розказував.
А ну, хто тут?
Ну, та то того діда нашого Кобрия були їх чотири брати.
Так.
О.
А ви знаєте, як називалися?
Ну, та один називався Ілько, а один Петро, а наш дідо Федір, а той називався Никола.
Зі слів Марисі, у мого прадіда Федора було троє братів. Але я знайшла у записах хрещень ще одного сина Михайла, Івана, про якого нам нічого не відомо. Можливо, він помер у ранньому віці. А от записів про Ілька, Петра і Миколи не знайшла. Зате мені пощастило побачити запис про хрещення свого предка Федора. Про це детальніше. 25 січня 1860 року у Михайла та Параски народився син. Наступного дня, 26 січня, охрестили у місцевій церкві на ім'я Федор. В куми взяли Василя Клюса і Магду Яцькову. Родову гілку Федора ми вже розбирали. Ідемо далі. Про Петра.
У скрині. Тато розказував, що в ту де Ганусі Павичева, бо дідо наш Кобрей, дідо Кобрей, і Василі Пірчиного дідо.
Ну і там ще був Петро Небилівчин.
Василь, Марія, а то Василя Пірчиного діду, то не той був, як його, що, Білик, чи як його назвали?
А, то моєї мами брат Білик. О, а то там Николи Піричиного отець, що ще хата тепер є.
Николи Пірчиного,
Отець.
Юрка Пірчиного, Дмитра Пірчиного.
Юрка отець. То нашого діда Кобрія то був брат.
Ага.
І ще був Петро, що взяв Небилівку, на бережі там була, Ганусі Павчев на бережку хата була. Я ще пам'ятаю, як ту хату розбирали. То того Николу застрілили за млаку у Рудінках. А то була ще Марисі у тім, у Ріпнім. І ще була у Спасі Небилявчина, що хлопці є в Дубшері, такі Небилявчині. Іван був Небилявчин, що де Мамайко ходить.
Ага.
Та то їх мати.
Ага.
Їх мати. То ще була, чуєш, сестра, Бітте.
То Іван Никола, що живе, що ще стара хата є. А він був такий старший, нежонатий чоловік, він не женився, сам собі був. І їх називали щось Піричиними. А він каже, я як піду, каже, у ліс, у дрова ходилась, у дрова ходила, каже, я як піду, каже, у ліс рано, а каже, на як у лісі, каже, мене птахи знають, як я ще називається, каже мені, Пірик, Пірик. <laughs> То я такий птах, знаєш, так собі кричать. А він каже, на як мене птахи знають, що я Пірик, каже, Пірик, Пірик.
Переходимо до Ілька Кобрина. Його нащадки вам відомі, оскільки саме гілка Ілька широко розросталася у селі. Отже, Ілько мав четверо синів. Найстаршим у сім'ї був Микола, 1900 року народження. На жаль, він не створив власної сім'ї. Через 2 роки, 1902 році, з'являється на світ Юрко, котрий мав дружину Катерину, із якою у них народився син Володимир. Він виїхав із села, так і не пустивши тут свій корінь. Ще один син Ілька – Михайло Кобрин. Народився у 1912 році. Він був одружений у селі Князівське, де в його сім'ї народилися дві дочки. Відповідно, дівчата повиходили заміж, змінили прізвища, і їх родове прізвище Кобрин по гілці Михайла пропало. Ну і четвертий син Дмитро, 1907 року народження. Був одружений на Павліні, доньці Олекси із роду Ковшакових. У них народилося двоє синів – Василь та Богдан.
Василь 1937 року народження взяв собі за жінку Павліну із Небилова. І у них з'явилися на світ три доньки – Любов, Валентина та Надія Кобрин. Дівчата підросли, повилітали із рідного гнізда, повиходили заміж, і їхнє родове прізвище теж на них закінчилося. Василя із Павліною я ще добре пам'ятаю. Павліна працювала шкільним техпрацівником, а я приїжджала перші три класи в Дубу до школи із Калуша. А тому ми часто із нею спілкувалися, позаяк у школі рано іще нікого не було, і ми були самі. Це була дуже добра і мила жінка. Вона мені ще тоді розказувала, що ми маємо родинний зв'язок, але я ще дитина не розуміла нічого. Пригадую Василя із Павліною завжди всюди разом. Чи на городі, чи кудись автомобілем їхали, всюди вони були разом. Василь без своєї Павліни навіть на тім світі не міг бути. Забрав її до себе через 3 дні, як сам зробив перехід у інший вимір. А Богдан Кобрин, другий син Дмитра, виїхав на Херсонщину. Там створив сім'ю, там же і помер. У нього залишився син Дмитро, єдиний на сьогоднішній день носій прізвища Кобрин із гілки Ілька. А в Дубі прізвище Кобрин зовсім пропало. Якщо би ви погортали метричні книги, а особливо шлюби та хрещення, то ви би зрозуміли, наскільки ми всі в селі пов'язані родовими зв'язками, що ми дійсно повинні всі жити у мирі і злагоді, як брати і сестри. Так, у пошуках прізвища Кобрин зустрічала записи, де Кобрини комусь кумили, дружбили, дружчили, а хтось із села їм так само. А чи помічали ви іноді, що до когось у селі ви маєте симпатію, тобто вам легко знайти спільну мову чи завести дружбу? А це десь на підсвідомому рівні притягується далекий родовий зв'язок, тобто спрацьовує родова пам'ять. Так до роду Кобрин приєдналися роди Хвилюк, Батир, Библів, Гуцул, Андріїшин, Іванишин, Продан із Лецівки. А ось інші цікаві приклади. У 1859 році Михайло Кобрин тримає до хресту Нестора Гладуна. 1860 Магдалена Кобрин тримає до хресту Магду Настоней.
1865 Никола Шикор із Євдокією Кобрин тримали до хресту Анну Андрусів. Вкотре замислююсь, що випадковості не випадкові. Так, у 2014 році, коли хрестили мою онуку Даринку, її батько запросив у куми свого товариша Віктора. Яким було нашим здивуванням, коли дізналися, що це син Валентини Кобрин. Ось як родова пам'ять нагадує про спорідненість у той час, як родина уже забуває про рідство. А ще покажу вам цікавий документ, де Іван Кобрин засвідчує факт признання дитини батьком. Цитую. «Я, Дмитро Циган, признаю, що я втець тої дитини і прошу її записати до метрики на моє ім'я. Хрещениця Магда, донька Параски Лозінської, у кумах Франик Боровський і Марія, жінка Федора Библіва». Ось такі цікаві історії села Дуба. Але у мене є для вас ще одна захоплююча історія. Тож вмощуйтеся зручніше і слухайте.
Ну, та то того діда нашого Кобрия були їх чотири брати.
Так.
О.
А ви знаєте, як називалися?
Ну, та один називався Ілько, а один Петро, а наш дідо Федір, а той називався Никола.
Ага.
І взяв Стрия жінку.
Ага.
О. А вона видить та й каже, дуже туди дорога до Стрия, показувала, туди дорога, і втекла була. От, а вони взяли, запрягли коні і взяли скриню і привезли її сюди.
Скриню.
Ще мій тато то розказував. Ба, ну та тоді не було легкової лідуню машини.
Цю історію часто згадувала Марися. І я, коли її почула вперше, подумала собі, що за дикість, що то за манера поведінки, як то вести жінку у скрині. І навіть у душі засуджувала свого родича за таке відношення до жінки. І ось кілька років тому мені попадається вирізка із газети за 1891 рік. Читаю. Вчора зачалася розправа карна проти Марії з Яблонських Кобринової, числячої 25 літ, римо-католицької релігії, любовниці Емілія Опухляка, властителя предприємства похоронного, обжалованої о скритоубійство єго над ранком дня 1 марта сего року. Акт обжалування представляє цілу справу так.
Кобринова, донька Якова Яблонського, машиніста залізничного зі Стрия, вийшла в 16 році життя приневолена заміж за Николу Кобрина, учителя в Дубі. І вже в тім віці велась вона неморально. По вінчанню на другий день хотіла підрізати собі горло, але рана була легка. Від мужа утікала раз у раз. Так ось чому Микола якимось черговим разом повернув її додому саме в такий спосіб, у скрині. І тут постає купа питань. А як так сталося, що Микола Кобрин мав освіту і був учителем у той час, як решта родини була неписьменними рільниками? Друге, як так сталося, що Микола взяв жінку римо-католицької релігії у той час, коли вся родина була греко-католицького обряду? І третє питання, при яких обставинах Микола одружується на жінці польського походження? Одним словом, багато питань без відповідей. А ви подумайте, як і я на початку, що, можливо, цей учитель просто однофамілець, але багато фактів збігаються. Наприклад, Марися сказала, що жінка його була зі Стрия.
Але там ще тато казав, що як Ганусі Павичева, а під берегом ще був такий Никола, взяв Стрия жінку. Вона взяла до Стрия, втекла. Вона їде та каже, туди дорога до Стрия, туди дорога до Стрия, та й втекла до Стрия, пішли. А вони взяли коні та й скриню, та й в скрині її відти привезли. То все тато розказує. Так. Та то були.
Продовжую. В кінці поїхала до Черновець, де велась крайно неморально, а відтак і до Румунії, а призбиравши 2000 злотих, вернула до Стрия до родичів. Зі Стрия виїхала до Львова, а пізнавшись із Опухляком, замешкала у него. 4 роки прожила з Опухляком. І хоч утікала від него 2 рази домів до Стрия, та все-таки загально відносини їх були часом і дуже сердечні. А Опухляк робив їй дарунки вартості навіть і до 100 злотих. На 2 тижні перед убійством ті відносини змінилися. Опухляк хотів женитися, а Кобринова хотіла від нього значнішої відправи грошової, тож приходило між ними до поважніших суперечок. Треба додати ще й се, що Кобринова весь той час мала численні зносини зі всілякого рода мужчинами, а все лише майже задля зиску. Дня 1 марта рано о 4 годині прийшов Опухляк добре підпитий домів, а заки зайшов до своєї комнати, зачав жартувати зі служницею.
Кобринова втягнула Опухляка до комнати, сама одяглась і вибігла на гору до свого знакомого суплієнта гімназіяльного Йосифа. А відтак, вернувши до себе, випила каву, написала до родичів листи, у котрих заявляє, що так вже мусило статись, і, виправивши служницю на місто, сама взяла сокиру, станула над сплячим Опухляком і вістрім тяла його в голову. На убитім найдено 4 сліди від сокири, такі глибокі, що аж мозок вискочив, хоч Кобринова признається лише до одного удару. Відтак випила Кобринова трохи металічної ртути і пішла на поліцію дати знати о своїм злочинстві. В судовім слідстві мотивувала своє злочинство тим, що Опухляк зле з нею обходився, бив її, а вона любила його і була заздрісна о него. Заздрісна у поляків все ревнива. Розправа ведеся тайно, тож і публіки, котра пристрасно добивалася за білетами, на ній немає. Ого, колись можна було купити білет на судові розгляди. Це як піти на виставу з детективним сюжетом. Розправу веде Спендаковський з вотанами Дунаєвичем і Нетарським. Обжалування вносить заступник прокуратора Хилинський, а боронить доктор Дулемба. 15 квітня 1891 року. От би подивитись на цю справу в архіві. Цікаво, який вирок винесли Марії Яблонській Кобриновій. Припускаю, що покарання вона несла у стінах якогось монастиря. І ось, готуючи цю серію, набираю у пошуку Гугла ще раз і цю статтю, щоб уточнити, в якій саме газеті вона друкувалась. І тут просто бімба, цю справу уже, <laughs> виясняється, розслідували. Це ще раз доказує, що інформація приходить нам вчасно. І виясняється, у 1924 році Львівська політехніка отримала у своє розпорядження комплекс старих будівель поблизу костелу Марії Магдалини. Від 17 століття тут містився монастир ордену домініканців, а пізніше у ньому облаштували жіночу в'язницю. Політехніка влаштувала ґрунтовну реконструкцію. З вікон познімали грати, а в склепінчастих келіях почали облаштовувати навчальні лабораторії. Вранці 10 листопада знімали підлогу в одному із приміщень, що примикає до костелу. Під підлогою на глибині близько 1,5 метри робітник Йосиф Романчук лопатою наштрикнувся на щось тверде. Через мить побачив людський череп.
Вражений, став працювати обережніше і скоро видобув із землі спорохнілу труну зі скелетом. І тут розпочалося розслідування. Я не буду вам розказувати всіх подробиць, в описі залишу посилання на цю статтю, кому цікаво, переглянете. Скелет у колишньому монастирі, та ще й просто під підлогою, викликав неабиякий переполох у місті. На місце випадку посунули тисячі роззяв, охочих на власні очі побачити келію, у якій виявили таємничу знахідку. Преса вміло підігрівала ажіотаж. І нарешті в поліцію з'явився якийсь Гавлик, колишній швець, а зараз власник кам'яниці по вулиці Скарбівській, 29, і розповів, що знає, хто був похований під підлогою. І нагадав про історію, яка сталася по сусідству від його дому 35 років тому, отже, 1891 рік. В партері будинку по вулиці Скарбівській, 35 мешкав власник похоронного закладу «Конкордія» Еміль Опухляк. Кілька років тому він познайомився із Марією Кобрин із дому Яблонська, дружиною учителя з Дуби, високою блондинкою із блакитними очима. Марія покинула чоловіка і перебралася до підприємця. Та їхнє спільне життя не було щасливим. Опухляк мав бурхливий характер і любив веселощі. Кобринова постійно ревнувала. Не раз траплялося, що покидала його дім, аби через якийсь час повернутися. 1 березня Еміль прийшов додому близько 4-ї години ранку. Був добряче захмелілий, у кухні став голосно залицятися до служниці Катерини Мацюри, тоді вклався спати, а тим часом Марія піднялася із ліжка, одягнулася і попросила служницю купити їй шпильок для волосся. Коли Катерина пішла, взяла сокиру і тричі вдарила коханця по голові. Потому спробувала повіситися невдало, випила пляшечку ртуті, також без наслідку, і врешті зачинила помешкання і рушила в поліційну інспекцію, де спокійно розповіла про те, що накоїла. Була 7 година ранку. На місце злочину прибула поліційна комісія. Опухляк лежав на ліжку, залитий кров'ю, а з черепа випливав мозок. Його серце ще билося. Допомога лікарів була марна. Через кілька годин чоловік помер. Мав 31 рік. При небіжчикові знайшли велику суму готівки. Суд відбувався за зачиненими дверима. Попри це, будинок Палацу справедливості облягали тисячі роззяв, очікуючи процесу. Марія двічі намагалася повіситися у в'язничній келії, а просто під час засідання спробувала вистрибнути у вікно. Адвокат хотів подати ці вчинки як доказ її психічного розладу. Не подіяло, присяжні визнали 24-річну жінку винною у вбивстві, а суддя оголосив вирок – страта на шибениці.
Пізніше цісар помилував її. Кару замінили на 18 років ув'язнення. Еміль Опухляк був жертвою, писала про той випадок газета «Гонець і Іскра». І, можливо, він надто потурав витівкам молодості, не стримував пристрасних поривів і палкої, хоча і міцної вдачі, але хай там як, він був доброю в глибині душі шляхетною, щедрою, милосердною людиною. Як підприємець у сфері похоронних послуг, він неодноразово демонстрував безкорисливість, делікатність і дуже часто справжній патріотизм. Таким його знали всі у нашому місті. Не всі були згодні з такою характеристикою. Львівські батяри навіть склали пісеньку, в якій ішлося: «Пані Кобринова добре зробила, що Опухлякові голову розбила». Який стосунок ця історія має до кістяків, віднайдених у келії? Як стверджував пан Гавлик, безпосередній. Кобринова відбувала покарання у в'язниці Марії Магдалини. Якось вона придбала лотерейний білет і виграла 3000 гульденів. В'язничий охоронець убив жінку, труп сховав під підлогою, а гроші забрав собі. Тим часом у пресі з'явилися повідомлення, що Марія утекла із в'язниці, і відтоді про цю справу не згадували. Інформація Гавлика дещо суперечить дійсності, доказом цьому замітка в газеті «Кур'єр Львовський» від 18 квітня 1896 року, яку я відшукав в австрійській онлайн-бібліотеці. Йдеться в статті. Там вказано: Марія Кобрин, котра 1891 року убила свого співмешканця Емілія Опухляка, померла від сухот у карному домі для жінок. Імовірно, поліція у 1924 році не мала можливості швидкого пошуку по газетних підшивках, тож таємничу справу скелета з-під підлоги закрили, навіть не оголосивши публічно, якої статі та віку був труп. Можливо, слідчі повірили свідченням шевця будинку власника, а може, просто вирішили не заморочуватися історією, винних у якій навряд чи вдасться відшукати. Ось така неймовірна родинна історія. А подальша доля Миколи Кобрина теж невідома, а лише припускаю, що міг загинути на війні або, як варіант, емігрувати. Очевидно, я багато що не знаю про свою родину. Уявіть собі, цій події 134 роки. І завдяки родинним переказам вона дійшла до нас. Не полишає мене питання, як Микола Кобрин здобув освіту і чи були письменними ще хтось із предків.
У 1913 році Володимир Гнатюк випустив збірку дохристиянських колядок, де вказано, що у Дубі записував колядки невідомий записувач у 1867 році. І я задавала собі питання, ну хто б це міг бути? Хто цей загадковий записувач? Ну, логічно, що письменними в той час були освітяни та духовенство. Але мені здається, що духовенство не було би зацікавлено у збереженні таких дохристиянських колядок. То, скоріш за все, могла бути людина, що зналася на письмі і любила народну творчість і розуміла цінність у збереженні фольклору нашої місцини. Це є до того, що, можливо, це і був Микола Кобрин, учитель зі школи. Тоді би це пояснювало, звідки у мене ця тяга до всього давнього. І врешті дає відповідь моїй родині, у кого я ся вдала.
Куплю си газету, сяду до трамваю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю, газету читаю, їду у трамваю, бувай ми здорова, вже тя не чекаю.